Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео також присвячено вашим відповідям на ваші питання, а саме питанню, що ж робити аспірантам, чи дійсно мобілізують аспірантів, яким чином, в принципі, діяти у разі отримання аспірантами повісток. Запитань з цього приводу дуже багато, тому я і вирішив зняти окреме відео, яке присвячене цій темі саме для аспірантів. Ну, по-перше, на що варто звернути увагу? Так, до речі, чуть не забув, поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, на TikTok, там, де вийде це відео, обов'язково поставте вподобайки, я вам за це буду дуже вдячний. Ну і, звичайно, у разі, якщо є така можливість, можете прокоментувати, просто написати дякую і поширити це відео в соціальних мережах, щоб як можна більше людей знали про свої права. І так, повертаємося до аспірантів. Фактично на сьогоднішній день відповідних змін до законодавства, тих змін пана доцента Веніславського, ще вони не прийняті. Тим більше комітет по європейській інтеграції дав свої зауваження, що це порушує права людини, порушує безпосередньо Конституцію, порушує конвенцію, в принципі, носить явні ознаки дискримінації. Тому я не думаю, що ці ініціативи пана доцента Веніславського, до якого є дуже великі питання стосовно його перебування у Верховній Раді, якщо він вирішив бути представником, а поєднувати народного депутата і представництво, мати представницький інший мандат, прямо заборонено законом. Я думаю, що врешті-решт він колись за це отримує відповідну оцінку від правоохоронних органів. І думаю, що вона буде дуже скоро. Тому не звертайте на це увагу. Тобто на сьогоднішній день законодавство України не вносились якісь зміни стосовно аспірантів, там, другої вищої освіти і таке інше. Аспіранти мають право на відстрочку. Що робити у разі отримання повістки? Ну, справа ваша, йти, не йти. Є відповідальність. До речі, я тут залишу відео стосовно цієї адміністративної і кримінальної відповідальності, яка вона ніби є, а ніби завдяки нашим от таким доцентам Веніславським, які голосують в Верховній Раді, не читаючи Конституцію і закону України, її ніби і нема. Ну, мова зараз не про це, а мова про відповідальність. Ви можете вибрати йти, не йти, але якщо ви все ж таки вирішили йти, обов'язково в письмовому вигляді можете цінним листом завчасно повідомити ТЦК, в який ви підете, про наявність у вас відстрочки від мобілізації і про наявність виконати, тобто скористати своїм правом на відстрочку від мобілізації. Ви можете також прийти до ТЦК, коли вони вас запросять, наприклад, на перевірку ваших даних і відразу направляють на ВЛК, і також вимагати і не проходити ВЛК, не рухатись далі, поки у вас не зареєструють і не поставлять відмітку на вашому зверненні, що ви не готові бути мобілізованим, не плануєте бути мобілізованим, і надати документи, підтверджуючи те, що ви наразі знаходитесь в аспірантурі чи навчаєтесь, те, що дає право на відстрочку від мобілізації.
Надалі, у разі якщо представники ТЦК на це не звертають увагу, у разі якщо представники ТЦК вимагають від вас підписати отримання повістки на безпосередньо вже бойової повістки, направлення в військову частину, тут вже більш серйозна ситуація. Я раджу на цьому етапі вже залучати адвокатів. Я вже неодноразово говорив, ми укладаємо попередні договори на підтримку. Можете там звернутися, під відео ви знайдете наші реквізити, те, що я зазначив в телеграм-каналі, в принципі, можете у нас на сайті зазначити реквізити, звернутися, ми укладемо з вами попередні договори, це безкоштовно, нічого не варто і тільки будете оплачувати у разі, якщо ви до нас звернетесь за допомогою. Тому, у разі, якщо виникає оця ситуація, далі я вам раджу нічого не підписувати і вже звертатись до адвоката. Далі ми будемо вже оскаржувати безпосередньо неправомірні дії ТЦК стосовно виписання вам повістки для направлення військової частини. Вони не мають права це робити. Вони зобов'язані надати там вам безпосередньо відстрочку від мобілізації з огляду на наявність у вас такого права і те, що ви про це право прямо заявили. Тому от всі ці заяви представників ТЦК «Родину не любиш», вони люблять так говорити, ти не хочеш захищати Україну, це все не більше, ніж психологічний тиск. Та ж сама ситуація, коли вас не будуть випускати з ТЦК, також звертайтесь, це неправомірно, і за це вони рано чи пізно почнуть нести відповідальність. Поки воно їм вдається уникнути таким легким переляком, коли їх викликають до суду, тому що поліція нічого не робить для цього, але в будь-якому разі я раджу також звернутися до Національної поліції і зафіксувати виклик, що вас незаконно утримують в ТЦК. Аналогічна ситуація може бути і з заброньованими, до речі, особами, і з особами, які мають інші підстави для відстрочки від мобілізації. На жаль, в деяких ТЦК керівники вважають, що вони вищі за закон, і їм взагалі закон написаний, їм нічого за це не буде. Ну, це хибне уявлення, я думаю, що буде і дуже скоро буде. Тому виникають питання, якщо ви сумніваєтесь, не підписуйтесь, звертайтесь до адвоката. Це головне правило у вас зараз повинно бути. Тому що дуже часто трапляється, коли вам чи вимагають, чи вас вводять в оману і просять там скоріше підписати, вас відпустять, все добре, ми вас все прийняли, от тільки тут підпишіться, і виявиться, що ви погодились на мобілізацію. Вам дадуть ці документи. Те саме стосується, коли вас в якомусь іншому регіоні намагаються взяти на військовий облік, це також не є законом, якщо ви там знаходитесь проїздом і не знаходитесь як внутрішньо переміщена особа. Це ви також повинні знати. Всі ці дії ТЦК – це виключно їх перевищення повноважень. І за це, як я говорив, рано чи пізно вони понесуть відповідальність. А я думаю, що з огляду на те, що вже терпець у багатьох українців урвався, то понесуть значно раніше, ніж вони про це думають. Тим більше у нас скоро буде 1 жовтня, і Фактично, от в ці незаконні схеми оборудки ТЦК можуть потрапити жінки. Я думаю, їм так просто це всім ТЦКшникам з рук не зійде. Тому ще раз нагадую, ви маєте право всі аспіранти і ті, хто навчається, на відстрочку. Цей закон поправки Веніславського, я думаю, навряд чи будуть прийняті. Доцента Веніславського. Що стосується вимог направлення в військову частину, в даному випадку ніякої кримінальної відповідальності у вас не буде, так як ви прямо заявили про відстрочку від мобілізації, на це у вас є право. А обов'язок, а не право дати чи не дати, є саме обов'язок у представників ТЦК. І якщо вони цей обов'язок свій порушують, вони за це будуть нести відповідальність, а не ви. І про що вони вас будуть залякувати, ніби тим, що вам зараз буде кримінальна відповідальність. Викликайте поліцію, хай складають відповідні протоколи. Думаю, на цьому все буде закінчено. У нас таких випадків вже було за минулий тиждень декілька. Для громадян, які не пішли на оці уловки ТЦК, все залишилось, в принципі, нормально закінчилось. І вони далі працюють, живуть в своїх родинах, навчаються, ніхто нікуди їх з поліції не викликає. І пред'являти їм якісь підозри ніхто не збирається і, в принципі, пред'являти нема за що. Ви за це також повинні знати. Тому, якщо ви не впевнені, набирайте, будемо разом вам допомагати. Поки на всьому все, підписуйтесь. Якщо будуть питання, звертайтесь. Ну, я все ж таки ще раз попросив би вас поширити це відео в соціальних мережах своїх, поставити вподобайки, прокоментувати, щоб воно краще поширювалось. Ну і, звичайно, підписатись на канали, де ви їх побачите. На цьому все. Віримо в перемогу, віримо в Україну, рухаємось вперед. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. Підтримуємо їх разом. До зустрічі!